Доброго дня, пані та панове. До нашої відеоконференції долучилося сімнадцять членів комісії. Кворум наявний. Я оголошую відкритим наше сьогоднішнє засідання. Це порядок денний, до якого сьогодні пропонується включити одне питання, саме питання про заяву Хлапука Максима Миколайовича. Чи є зауваження до або пропозиції до запропонованого проекту порядку денного?
Затвердити запропонований порядок денний.
Зауважень нема, пропозиція затвердити, тому я ставлю на голосування проект порядку денного і прошу колег сформувати свою позицію щодо підтримки цього проекту порядку денного. Традиційно в алфавітному порядку Бойчук Оксана Борисівна.
За.
Буглак Юрій Олександрович.
За.
Гатуліна Олена Охатівна.
За.
Гевко Андрій Євгенович.
За.
Глущенко Вікторія Анатоліївна.
За.
Грень Віталій Вячеславович.
Голосую за.
Дубовик Сергій Олегович.
За.
Євстігнєєв Андрій Сергійович.
За.
Єфремова Ірина Олексіївна.
За.
Кармаза Олександра Олександрівна.
За.
Любченко Павло Миколайович.
За.
Мирошниченко Юрій Рамазанович.
Голосую за.
Перепелюк Володимир Григорович.
За.
Плукар Віталій Володимирович.
За.
Постівий Сергій Олександрович.
За.
Фрицький Юрій Олегович.
За.
І я, Діденко Олег Миколайович, також за. Таким чином, сімнадцять членів комісії проголосувало за, порядок денний затверджено одноголосно. І можемо переходити до розгляду нашого першого і єдиного питання порядку денного сьогоднішнього засідання, а саме питання про заяву Хлапука Максима Миколайовича, обраного на позачергових виборах народних депутатів України двадцять першого липня дві тисячі дев'ятнадцятого року в загальнодержавному багатомандатному виборчому окрузі, зареєстровано в Центральній виборчій комісії чотирнадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року за номером двадцять один тридцять шість дві тисячі дев'ятсот вісімдесят три. І доповідає це питання член комісії Гевко Андрій Євгенович. Прошу.
Шановні колеги, на ваш розсуд пропонується проект постанови. Всі, як ви пам'ятаєте, на минулому засіданні одинадцятого жовтня нами було прийнято рішення про визнання обраним народного депутата, народним депутатом України Хлапука Максима Миколайовича, який включений до виборчого списку політичної партії «Голос» під номером двадцять два.
Також до комісії надійшли відповідні документи від е, Максима Миколайовича, що відповідно дає нам змогу прийняти відповідне рішення про його реєстрацію. Тому відповідно до статті сімдесят восьмої України, Виборчого кодексу України, статті пер-, статті сто першої Закону України про вибори народних депутатів України пропонується, перше, зареєструвати народного депутата України, обраного на позачергових виборах народних депутатів України двадцять першого липня дві тисячі дев'ятнадцятого року в загальнодержавному багатомандатному виборчому окрузі Хлапук Максим Миколайович, тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року народження, проживає в місті Києві, член політичної партії «Голос», включений до виборчого списку політичної партії «Голос» під номером двадцять два. Друге, видати зареєстрованому народному депутату України тимчасове посвідчення встановленого зразка. Третє, копію цієї постанови надіслати Верховній Раді України комісії. Прошу колег підтримати. Доповідь завершена.
Дякую. Шановні колеги, чи є запитання до доповіді? Немає запитань. Чи є бажаючі взяти участь в обговоренні цього питання? Також немає, тому завершуємо обговорення. І я ставлю на голосування проект постанови з першого питання порядку денного і прошу колег сформувати свою позицію щодо його підтримки. Бойчук Оксана Борисівна.
За.
Буглак Юрій Олександрович.
Голосую за.
Олена Ухатівна.
За.
Гевко Андрій Євгенович. Глущенко Вікторія Анатоліївна.
За.
Грень Віталій Вячеславович.
Голосую за.
Дубовик Сергій Олегович.
За.
Євстігнєєв Андрій Сергійович.
За.
Єфремова Ірина Олексіївна.
За.
Кармаза Олександра Олександрівна.
За.
Любченко Павло Миколайович.
За.
Мирошниченко Юрій Рамазанович.
Голосую за.
Перепелюк Володимир Григорович.
За.
Лукар Віталій Володимирович.
За.
Постівий Сергій Олександрович.
За.
Фрицький Юрій Олегович.
За.
І я, Діденко Олег Миколайович, також за. Таким чином, всі сімнадцять членів комісії проголосували за, одноголосно рішення прийнято. Дякую, колеги. На цьому ми вичерпали порядок денний сьогоднішнього засідання. Дякую Андрію Євгеновичу за підготовку питання по порядку денного, працівникам секретаріату за участь в підготовці питання. Засідання комісії на цьому оголошую закритим. Наступне засідання буде скликано в разі необхідності. Всього найкращого.